Привіт, привіт, мої любі друзі! Ми знову на вернісажі. І я в своєму просто причудовому аутфіті, нашому гуцульському, українському, класична гуцулка Ксеня. Якби я була вокалісткою, реально в душі просто хочеться заспівати «Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті». Але про трембіту і про все інше трошки згодом. А зараз я хочу вам розповісти продовження історії про вернісаж, про неймовірного пана Івана, корінням з Верховини, який вже більше 30 років мешкає у Львові і вбирає усіх львівських, галицьких і не тільки панянок в неймовірне, автентичне українське вбрання. Пан Іван в асортименті має усі неймовірні вироби старовинні, яким 100, 150, 200 років, з наших карпатських гір. От я хочу показати поближче, пане Іване, підійдіть, будь ласка. Оце у нас килими Буковина. От я сюди підійду. Це домоткані на верстатах з такими ружами в ідеальному стані. І їм приблизно вони десь 50-х років, а виглядають як старовинні. Бачите, отакі гарні, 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 гарні. А ось це, трошки відійди, ось це, бачите, це такий килим шерстяний, це вже Гуцулія, це Франківщина. Різниця, давай трошки відійдемо, різниця в чому? Ми, звичайно, представники Західної України, то все добре знаємо. А от, наприклад, я думаю, що для киян, які не в темі, вони не відчувають цієї різниці. Буковина – це квіти, завжди квіти, ружі. А от уже Прикарпаття, Франківщина – це геометричний гуцульський орнамент. Особисто я дуже щаслива, тому що моя мрія, давнішня мрія здійснилася. Я придбала автентичний, називається цей жіноче верхнє вбрання, яке гуцули носили і пізньою осінню, і зимою, коли не холодна зима, і ранньою весною, називається сердак. Ось такими бомбонами. А нічого чи вам не нагадує це вбрання? Звичайно, Сергій Параджанов, Юрій Ільєнко, «Тіні забутих предків», про Іванку, яку грала неймовірно Лариса Кадочникова, про мого земляка Івана Миколайчука, Іванка, про Марічку, про їх кохання, трагічну історію, про містику. Тут зовсім поруч у нас на вулиці Вірменській дворик між Лесі Українки і Вірменською Сергія Параджанова. І бачите, може воно так і символічно, що я в такому параджановському верховинному вбранні знаходжуся зовсім поруч з двориком Параджанова. Цей неймовірний сердак в ідеальному стані, це якась, напевно, шляхетна гуцулка його зберігала, зберігала. Я придбала у пана Івана, хочу вам продемонструвати.
І щоб ви не сумнівалися, що я в цьому вбранні буду шпацірувати і по Відню, і по Парижу, і по Барселоні, ну і, звичайно, по Києву, по Львову і по Чернівцям. Адже це наше українське. І я дуже пишаюся тим, що у нас таке пречудове, яскраве, барвисте українське вбрання. Я хочу ще розповісти одну історію. Коли австріяки прийшли сюди до нас на Буковину, внаслідок перемоги в русько-турецькій війні Марія Терезія приєднала Буковину, Галичину і так далі до складу Австро-Угорської імперії. Це дуже потужна, просвітлена імперія. І вони, коли побачили наших гуцулів, їх вироби, їх пісні, їх танці, вони то все почали ще більше пропагандувати, вивчати гуцулів, грамотності. Ці їх домашні ремесла, вони зробили коледж в Косіві, в Вижниці. Це все ще сталося за часів Австро-Угорщини. Уявляєте, як здоровськи? Тому що це дуже просвітлена імперія, яка розуміла, що місцеві народи треба підтримувати. Так що ось така от історія. І коли після перемоги, можливо, я поїду в Санкт-Петербург, я не думаю, що я поїду, але якщо таке буде, то я обов'язково туди <laughs> їм в пику одягну ось саме це вбрання. Відповідаю, ось побачите. Якщо в мене, ну, дуже багато років, напевно, не буде бажання навіть в Санкт-Петербург приїздити, хоча це таке велике місто. Але якщо я там буду, от однозначно відповідаю, що я візьму оце наше гуцульське вбрання. З любові до вас з вернісажу, продовження буде, тому що я не про все вам ще розповіла. З любові до вас, ваша гуцулка Ксеня. Па-па!